Складність дороги в тому, що, по-перше, піски, піщані ґрунти, машини грузнуть навіть часом на сухій дорозі, пеньки, дерева. Таке. Для нас це взагалі незвична територія була, ну, саме лісова місцевість, але вже звикли.
Широкий високий позашляховик, а інші тут не проходять, підскакуючи на величезних ямах, везе нас в Серебрянський ліс. Дорога туди не близька і не легка. Благо, частина шляху проходить асфальтом, але це лише перша, легша половина добирання до позиції армійців.
Тут ще бачу, дорога є якась.
Ну, вже вона починає закінчуватися. Або закінчує починатися.
Автівки тут живуть півтора тижні, зізнається Вій, командир підрозділу 67-ї механізованої бригади. Максимум два. Далі ремонт часом капітальний. Пісок, ями, болото, уламки російських снарядів. Причин того, чому машини опиняються на СТО, безліч. Результат один. Чотириколісні тут у постійному дефіциті.
Я за дороги двома руками. <coughs> Нехай роблять через будь-що. Яка би причина не була, хай вони їх роблять. Тому що це А, менше коштів наших особистих на автомобілі, Б, логістика швидша.
Угу. А шлях на позиції і справді став швидшим удвічі. Група інженерного забезпечення бригади проклала через ліс нову дорогу. Низ вистелили уламками цегли з розбитих та зруйнованих будинків, додали асфальт. І ось тобі хайвей. Задоволено відгукується Вій.
Ви можете стати свідками цього геніального результату архітектуру та дорогобудування.
Що далі в ліс, то гірші дороги, і тим кращим та вправнішим повинен бути водій, який їздить тут. Відьмак саме такий. Одна з його робіт до Великої війни – водій-дальнобійник.
Водії мають бути дуже, дуже крутими. Це постійний джипінг такий.
Дорогою зустрічаємо Ескобара, місцевого таксиста, жартує Вій, бійця, який постійно за кермом. Він везе все і всіх на передову і забирає звідти.
Так, стоп. Привіт, ви куди?
А їдемо перегружати.
Що саме?
А маємо забрати ми цього, скоби там, інструменти.
Інструменти Ескобар доправить бійцям, які роблять новий бліндаж. Великий, просторий, надійний. Три накати дерева над головою гарантують безпеку навіть при прямому попаданні снаряду калібру 152. Робота ця не така проста, як здається, на перший погляд. Величезні важкі колоди тягнути потрібно здалеку.
Тут не можна різати. Треба йти десь з метрів за 100-150 і тягати ось такі колоди.
Ну, все вручну, так.
Не тоненькі.
Да. Да, як бачите. Воно. А вони важкі. І оце по 12, по 14 чоловік одне бревно тягне.
Ще одна особливість побудови фортифікаційних споруд у лісі – копати тут потрібно обережно. Трішки промахнешся з місцем – і буде фонтан. Тут дуже близько до поверхні вода. З цим бліндажем, кажуть бійці, їм просто пощастило.
30 сантиметрів, 30-40 сантиметрів вода вже.
А як шукали?
Ну,
Що це от лопатою ходили, перевіряли?
та які ж їх шукали? Просто повезло. <laughs> Просто повезло. Якби не повезло, то, мабуть, в другому би місці копали.
Вогонь російської артилерії часто спричиняє пожежі у лісі, тож захисникам, крім будувати та тримати оборону, доводиться і гасити вогонь піском, бо вода тут на вагу золота.
Лопата, пісок, да. Погнали. Воду ні, тому що вода це <laughs> якби дефіцит. І бережемо воду, тому що пити хочеться, жара.
Пісок рятує, коли треба приборкати вогонь, і руйнує шляхи та автівки. А коли ліс заливають дощі, як сьогодні, з'являється ще одна велика проблема, з якою постійно зіштовхуються захисники. Її ми побачили на власні очі. Ескобар, той самий, хто поїхав на велику землю за інструментом, застряг у піску та болоті. Витягати його їде відьмак. І ми з ним.
Спробуємо витягнути його, якщо вийде.
Ескобар каже, нічого не бачив, коли їхав. До того ж треба було розминутися з іншим авто.
Да, ну той машина обіжала, но дворник не робить. Машини після обстрілів, знаєте. Машини як семечки. І нічого не видно толком.
Новенький жовтий трос з'єднує дві автівки. Рятувальна операція стартує. Фонтани бруду з-під коліс і жодного руху із танкової пастки. Здається, автівка Ескобара закопується ще глибше.
Вона навіть взагалі не подвіжна.
Зрештою, такого катування не витримує і трос. Витягнути позашляховик може лише броня. Ми повертаємось назад шукати допомогу.
Коли не можемо справитися своїми силами, пікапами, то хлопці приїдуть та й витягнуть. По-іншому, ну, не виходить. Взаємовиручка має бути в різних військ. Хтось десь.
Тобто БМПшка буде не ваша.
Ні. А хлопці один з одним, то знаєте, на війні тут по-іншому не виходить.
Оце так.
Всі дерева, які тут лежать, ми їх не рубали.
Величезні багатометрові сосни тут схожі на сірники, які поламали і кинули серед лісу. Все це результати роботи російських танків та артилерії, які щодня гатять по передньому краю і вглиб. Сьогодні дощ, нельотна для дронів погода. Відтак артилерія ворога не працює. Майже.
Є ділянки, в яких немає де розвинутися. Якщо ти не розвинеш достатню швидкість, і тому, от коли кажуть, їздять без фар, там, з камерою, допустимо, чи з ПВС взагалі складно їздити, ну, так він тебе не побачить.
Раніше, коли ще не було короткої дороги через ліс, евакуація пораненого з нуля займала багато часу. Відтак медикам доводилось на ходу надавати першу домедичну допомогу.
Мені приходилось навіть кульове тампонувати на задньому сидінні пікап. Розумієте, пікап не дуже багато місця. І це можна. І це можна для того, щоб зняти турнікет. Головне, щоб він в турнікету ще тих 2 години не їхав.
Найспекотніше тут, у Серебрянському лісі, було близько місяця тому, коли російські десантники спробували прорватися вперед і нарвалися на артилерію 67-ї механізованої. І не тільки її. Свою роботу зробила і піхота. Втрималась і втримала передні окопи.
Ми втримали всі позиції. Основний момент удару був не на нашому фланзі. Ось. І навіть там, де він і був, у нас було, ну, скажімо так, порівняно малою кров'ю. Порівняно.
Скупчення противника насправді доволі велике. Як ми їх розмотали? В основному розмотувала їх артилерія, насправді, ну, але позиції піхоті все одно приходиться тримати, і, ну, то не просто ліс. А проти нас стоїть російська десантура, як правило, там барс, такі штуки. Тобто, ну, типу, вони військові, вони кадрові військові. Та? Є чого повчитися, вони вміють насправді воювати. Не скажу, що це на дурні руські ваньки.
Росіяни діють переважно так, як пише книжка, каже Вій. Потужна артпідготовка переростає у штурми піхоти або розвідгруп. Але бувають, каже, в окупантів і нестандартні ходи.
У мене до них, окрім зневаги і ненависті, немає нічого. Але найкраще, що вони навчилися робити за весь час, вони себе завжди подавали такими дурними ваньками, щоб ми їх недооцінювали. А в даному випадку такого робити не можна.
Чим складний ліс? Ну, по-перше, тут пісок скрізь. І за рахунок піска вкопуватись Воно ніби легше, швидше, але з другої сторони воно постійно осипається, якісь важчі прильоти, там 120-й вже падає, воно все осипається.
Відкопуватися після артобстрілів і закопуватися, щоб врятуватися від них же, піхоті на нулі доводиться постійно. Але біда у тім, каже Багнет, що за найменшими рухами тут, у Серебрянському лісі, стежать ворожі очі. Багато ворожих очей. На цьому напрямку, зітхає, російських дронів сила-силенна.
Як звичайних таких, як мавіки, FPV-шки, так і великі, ну, крила так само постійно тут літають і ускладнює роботу, бо тільки починаєш вкопуватися, ворог помічає, ну, наша тактика, вона схожа, ворог помічає, що який є якийсь рух, і, ну, можливо, десь прицільно, десь не прицільно, але принаймні той сектор він починає кошмарити.
Утім, ані дрони, ані артилерія та їхня спільна робота під час штурмів не допомогли ворожій десантурі прорвати лінію оборони захисників. Хоча цей напрямок Кремінна місяць тому постійно фігурував у зведеннях Генерального штабу. Тут щодня і щоночі точилися бої.
Пробували вони вклинитись, ну, наші вогневі засоби відсікали їхню піхоту. Як каже класик, увы, не вийшло.
А коли на цьому напрямку прорватися не вдалося, окупанти вдарили в іншому місті – на Харківщині, в районі Куп'янська. Тут же, поблизу Кремінної, росіяни змінили тактику. Від штурмів перейшли до повзучого наступу, паралельно накопичуючи артзасоби.
Він так само прокопується в нашу сторону, намагається якісь вирви забігти, розширити, розкопати, накидати туди гіляк, щоб в них була можливість для маневру, і готує передні рубежі для таких стрімких атак. Накопичує якісь артилерійські засоби, тоді кошмарить наші позиції довготривало, і де дистанція найбільш коротша, пробує вклинитись між позиціями. Дистанції такі, що там 80 метрів, 150 метрів.
Але очі є не лише у росіян. Добровольці правого сектору ще з початку Великої війни зробили ставку на дрони. Саме завдяки їм їхні операції були вдалими, а втрати відносно невеликими.
Зараз війна технологій. Технології постійно зростають і всі стараються за ними встигати і розвиватися також. Хто технологічно не встиг, той програв.
Збір на птахів війни триває постійно, каже Вій.
Я досі дивуюся, що вже 1,5 року війни І насправді, типу, та є якісь окремі люди, які втомилися від війни, але я здивований українською нацією. Тобто люди, насправді, в більшості люди допомагають дуже багато. І причому там, не знаю, навіть діти, навіть, мені здається, навіть дошкільнята донатять. І завдяки тому в нас йде постійна робота, постійне спостереження, постійно працюють відділення аеророзвідки. І ми постійно маємо картинку переднього краю і можемо управляти ефективно боєм.
Хоча тут, у Серебрянському лісі, пілоти все ж обмежені у своїх можливостях. Приміром, робити тут скиди практично нереально. Не дозволяють дерева. Хоча бійці роблять.
Це, напевно, найважчі умови, в яких нам доводилося адаптовуватися до бойових дій. Я так думаю, зі своєї, то кажуть, колокольні, та я бачу, що це найважчі умови. Вони важкі логістично, вони важкі в принципі, бо це пісок, та, він осипається, фортифікації, інженерія, фактично основа оборони будь-якої, та й наступу і закріплення будь-якого. Та. І тут це важко, тому що все осипається навколо. Важко і противнику, я впевнений, але їм не менш легше, вони в таких самих умовах, і це треба також використовувати.
Вони воювали в різних місцях і умовах. Багато з цих бійців на війні з 2014-го. З часу появи на фронті правого сектору, націоналістичного руху зі своїми історією, традиціями, звичаями. 67-ма механізована якраз і сформована на базі добровольчих батальйонів ДУК «Правий сектор».
Ми взагалі йшли, ми не розраховували ні на які там <laughs> зарплати, ні на що. От, а тут ще платять гроші. Та добре, типу, сім'я не голодна, в когось і спорядження можна купити, машину поремонтувати, заправити. Так, у нас була ера добровольчих батальйонів, і ми зробили, я вважаю, що ми це маю на увазі, добровольчі батальйони зробили величезний вклад в обороноздатність країни і в майбутню обороноздатності, яке вже настало. Типу, то ми почали робити таку закладку ще з 2014 року. Але вже тоді там в ДУКу була передбачена дисципліна, так, були передбачені свої певні традиції військові, своя система навчання і виховання там від молоді і вище.
Велику війну ці підрозділи починали з оборони Київщини. Далі була Харківщина, Бахмут та околиці, знову Бахмут. Там, на підступах до міста, в районі Оріхово-Василівки, відьмака поранило в ногу.
Як був бій, прийшлося тримати вже ввечері. З тепловізором сидіти, комусь тримати, виходити ми як старші сержанти, як кажуть.
Вилізли наперед та сиділи собі в траншеях. Ну, вагнера обстрілювали повністю нас. Дуже великий артобстріл був. Вони постійно, постійно обстрілювали. Ну, так, 120-та міна влучила. Мого командира відділення вбило, типу, він за мною сидів, а мене поранило.
В шпиталі з його ноги витягли 10 уламків, 2 залишили.
То в Києві на металодетекторі буває і запікає.
Через 4 місяці відьмак повернувся на передову, щоб як старший сержант навчати поповнення мобілізованих, які приходять на місце поранених та загиблих. У 67-му механізовану бригаду він перевівся сам, з Нацгвардії, щоб пліч-опліч з побратимами йти вперед.
Йде навчання, обучаємо хлопців і тактичній медицині, і всьому, що вони знали елементарні ази військової справи. Так само кожен знає, як стріляти з того виду озброєння, що у нас є, там із кулеметів, з автоматів різного типу, американських, там польських гротів, наших типу. Людей типу дають, а ну, потрібно, вони хоч щось вже, якийсь базовий навчальний центр, якесь розуміння є, але така практика, така, іменно на стріл, наприклад, то у людей цього немає. Приходиться обучати. Картографії так само.
Картографія – один з найнеобхідніших навиків на цьому напрямку, каже відьмак, бо ліс – підступна місцина. Двічі обернешся довкола себе і вже не знаєш, куди йти.
В будь-якому лісі можна заблукати. Так, люди блукають. Люди блукають, ми стараємося цього уникати. У нас були деякі ексцеси, але ми їх дуже швидко знаходили. Або вони знаходились випадково. Тобто такого, щоб людина надовго заблукала, ну, не було в нас. А взагалі було, блукають люди.
Їхня нинішня тактика – активна оборона, а їм би хотілося йти вперед, бо війни, каже Вій, в обороні не виграють.
Війна – це математика чисто, та? Нікому не хочеться сидіти в лісі, нікому не хочеться. Хотілося б усім бути вдома зі своїми сім'ями, та? В першу чергу. Але якщо є для того певні математичні складники, відповідна кількість снарядів, людей, оснащення, обладнання, то так, звісно, ну, я би хотів, щоб ця вся штука пошвидше закінчилася. Це наша земля, це наш дім. Хотілося б їх знищити. Це тварини, їх треба, такі, це в негативному сенсі. Це тварини, вони з людським нічого спільного не мають.
А цю війну, каже, Україна зобов'язана виграти, щоб не передавати її дітям та внукам.
Я як християнин і як націоналіст розумію чітко, що Якщо зараз ми цього не завершимо, то воно буде тривати знову і знову і знову і знову. І я не бачу навіть тоді сенсу, не страшно би було навіть в такий світ там дітей приводити чи ще щось, тому що вони будуть вигрібати потім. Вони будуть вигрібати за нас. Так як ми зараз вигрібаємо наслідки совка, який мовчав купу років. Та?
Наостанок перед від'їздом бійці годують нас смачною гарячою вечерею. Попри складнощі добирання сюди, на передову, її привозять постійно. Так командири дбають про підлеглих та їхнє здоров'я – фізичне і ментальне.
У нас сьогодні просто бомбезні макарошки,
Так, макарони з м'ясом.
борщик зелений. Все в домашньому стилі, я б сказав, з ресторанним присмаком. Ну, насправді, типу, і ми фактично на передовій лінії, блін.
Так, нас готують як має бути.
Так от я про те ж.
Тому насправді, ну, я би навіть закликав командирів дуже, дуже добре дбати про харчування своїх бійців, тому що від того залежить їхнє здоров'я, настрій і вмотивованість далі до роботи.
Воно і психологічно важливо, з'їсти теплої зупи, воно дуже важливо.
Так.
І, ну, та й, в принципі, ну, на консервах дійсно погано. Плюс багато в кого, ну, не хоче, допустимо, оці от банки, вони не то. Між словом, взагалі це держава пробує економити, не знаю, чи це те, на чому потрібно економити.
Ваш суп.
Дорогою назад місцями не їдемо, пливемо. Потужна злива розмила дорогу, якої і так немає. Амфібія не підводить, як і наш водій. Після війни, жартує, піде у гонщики. Таких, як в Серебрянському лісі перешкод, каже, не долав, певне, жоден чемпіон.